Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Для цих чоловіків все розпочалося з звичної, на перший погляд, балаканини в загальному чаті, а завершується лавою підсудних, звідки вони мають всі шанси надовго сісти до в'язниці. У Запоріжжі співробітники контррозвідки С Б У затримали двох ворожих агентів, що добровільно зголосилися допомагати загарбникам шпигувати за силами оборони. Вони були завербовані в мережі через чат, замаскований під Запорізький, де ті на початку бездумно повідомили дані про розташування П П О. Це одразу помітили росіяни-спецслужбісти та запропонували системне співробітництво.
Вгледівши спецпризначенців С Б У, він сам покірно лягає до лілиць, допоки на його руках не клацнуть кайданки.
Здійснили поширення інформації представнику держави, що здійснює збройну агресію проти України.
Ось той чоловік вже із новою зачіскою дає свідчення в С Б У. Звати Анатолій, п'ятдесят п'ять років. Каже, його завербували через місцевий інтернет-чат.
Це наш запорізький чат. Там під час, на початку агресії люди спілкувалися на різні теми. Згодом там з'явилися люди, які представлялися теж як запоріжці, але згодом виявилося, що далеко не всі вони були з Запоріжжя. Вони створили ще один чат, почали потроху при, ну, запрошувати туди людей, от, в тому числі мене запросили.
Ворожий агент зізнається, передавав росіянам інформацію про українських військових, зокрема про місця розташування П П О.
А в чому вас звинувачують?
Спілкування з представником держави-агресора, передача інформації, яка була заборонена згідно дії військового стану. Повідомив інформацію, що бачили там батарею П В О українську.
Під час обшуку у помешканні Анатолія спецслужбісти вилучили гаджети, за допомогою яких той контактував із куратором.
Контррозвідники С Б У встановили, що зазначена особа була завербована представниками спецслужб Російської Федерації через закритий проросійський чат. За завданням свого куратора підозрюваний переміщувався по місту Запоріжжя, де встановлював місця дислокації систем П П О з метою подальшої передачі цих даних своєму куратору.
Я сообщил местонахождение П В О.
А це п'ятдесятичотирирічний Сергій, айтівець, так само затриманий контррозвідкою С Б У.
Однажды, проезжая, заметил там хаммер с системой П В О и сообщил об этом в чат.
А навіщо ви це зробили?
Ну, хотел предупредить, что здесь опасно вообще находиться, мало ли что может случиться.
Що ви маєте на увазі?
Ну, что может по нему сюда прилететь что-то.
Чоловік твердить, лише раз написав таке в загальному телеграм-чаті і на цьому все. Та вже за лічені хвилини зізнається, по тому на нього вийшов якийсь чоловік та запропонував шпигунство.
Потом мне написал какой-то человек из чата и спросил, действительно ли там стоит Где? Попросил уточнить, где. Я ему написал, что вот посередине, по-моему, так было. Он начал предлагать мне сотрудничать. Говорит, вы можете поездить там, поискать локации, где что расположено. Я сказал, что нет, я таким заниматься не буду.
Натомість співробітники С Б У твердять, мають докази того, що Сергій узявся спостерігати за переміщенням військової техніки.
Співробітники спецслужби встановили, що вказаний чоловік у своїй власній квартирі в багатоповерхівці організував на кшталт спостережного пункту. За допомогою бінокля здійснював спостереження за переміщеннями колон військової техніки та в подальшому планував передати цю інформацію представникам спецслужб Р Ф.
Сергій твердить, вже знає, що йому загрожує.
Ви знаєте, що вам загрожує?
Да.
Що саме?
От пяти до восьми.
Ви з цим згодні?
Ну, да, хотя я считаю, что жестокое сильно наказание.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили обом затриманим про підозру за статтею сто чотирнадцять з позначкою два Кримінального кодексу України. А це несанкціоноване поширення інформації про рух переміщення та розташування Збройних сил України за можливості ідентифікації їх на місцевості. Наразі обоє чоловіків перебувають під вартою.
Обидвоє прислужники ворога нині каються та сподіваються на поблажливість суду.
Заслужив – отримай. Думати було треба раніше.
По глупости, не осознавая, что это может нанести вред, я вот нарушил закон.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.